Предлагают политических партий, я не знаю, Чирин Андрей, Ольга Шейко и Шевцов Артур.
Ну вы предлагаете от удара свою кандидатуру.
Не, не вопрос, но если
Мы от Батькивщины свою, от Свободы свою.
Давайте так.
Давайте вздохнем и выдохнем.
Давайте так.
Кричите все.
Питання, давайте почнемо з його.
Иди на полтора.
Давайте. Давайте так. Я погоджу, давайте три людини з політичних партій зараз оберемо. Це логічно. З цього почнемо, потім громадські діячі, якщо вже так вирішимо, ну, ніхто не проти.
Ви всі говорите, троє від партії, правильно, троє від громадських організацій, так? П'ять від кого? Що значить від фермерів, від чорнобильців? А чим гірші інші? Так треба нам розподілити. Дивіться, троє від партії, троє від громадських організацій, п'ять.
Та ні, у нас студентів, ну, ребята,
Давайте так.
Хто п'ять?
Олена, була пропозиція. Три від громадських організацій, три від молоді, так званої. Давайте студент ще раз, давайте визначимо поняття. Студенти у нас рівняються молодь, активісти. І два ще плюс активісти можна брати, які не є юридично організовані, а які теж є активісти на Майдані. Да. Да, нормально так буде?
Нормально, нормально.
Абсурдно все починається просто. Називається аудит. Давайте почнемо з того, хто є. Є Катерина, є Євген. От з них і починаємо. Все. А потім інші.
Давайте, від політичних партій була пропозиція. Ви ще хочете щось сказати?
Я хочу сказати, що партії, наприклад, тут більше, ніж три. Є партія «Солідарність» Порошенка. Організацій більше, ніж три. А чому б не зробити рейтингове голосування? Є Катерина 10, є Євген 10, є Іван Іванович якийсь 1. І от усі, у кого більшість голосів, оці 11 і будуть. І це буде справедливо відносно тих людей, які не є політиками.
Да. Я поясню, чому три. Саме від цих партій. Логічна була зараз думка, якщо зараз сюди прийде, у нас 120 партій в Україні.
180.
Якщо не зараз всі прийдуть і зараз, є три парламентські партії. Як мене, ну, як би ви не хотіли, але вони не будуть.
І інші опозиційні
Ну хай ці опозиційні сили зараз виставлять цю кандидатуру як через громадську. Будь ласка, ми їм це дозволимо. Ми їм
Це тим хлопцям,
є два квоти активістів Майдану, так званих. Давайте виставимо їх. Так, Щодо удар була кандидатура Ольги Шийко.
Давайте голосувати.
Хто за те, щоб пішла Ольга Шийко?
Две руки сразу.
Да. От все, то вона активістка.
Одна є.
Друге, була від батьківщини кандидатура пана Чиріна.
Можно слово? Можно слово? Секундочку.
Да.
Ребята, по-моему, кандидатуру от партии должна выдвигать партия.
Так воно і так.
Мы голосуем.
Не, мы не возражаем, голосуем, что мы не возражаем.
Майдан не возражает.
Давайте.
Стоп, стоп, стоп. Чтоб все поняли. Мы не голосуем мы все, голосует Майдан, а не партия. Партия его выдвинула, мы можем сказать, Чирин, до свидания. Кто там, где он делал? Да, понял, да?
Володя, все нормально.
Давайте Чиріна
Кто за Чирина?
Хто за
Чирин там.
За себе голосуйте.
Хто проти?
Спасибо за доверие. Спасибо.
Хто утримався? Нема. Артур, де Артур?
Валентин!
Да.
Вот мы его покажем. Вот он.
Приченко. Госпожа Приченко, которую мы видели не меньше.
Госпожа Бриченко работает много-много.
Кто говорит? Нет, можно я отвечу?
Артур, да? В тебе є пропозиція поставити її зараз.
Не, ну Маша работает, ну у нее
Можно я отвечу, правда, она, у нее заболел ребенок, у нее самоотвод.
Вона в лікарні.
И физически, вот смотрите, она никуда не уходит, она пресс-секретарь, работает столько, понимаете.
За Артура, давайте за Артура.
Да, за Артура.
Тебя ж выбрали, и назначай людей, а ты поддерживай, что ты
Мы уже поняли, мы уже поняли.
Все, три політичних партії є. Давайте так. Почнемо з молоді.
Молоді.
Давайте. Люди, хлопці, як от.
Кто от нас идет? Катя от нас идет, точно. Богдан идет от нас. Кто еще от нас?
А у меня простой вопрос. А у меня простой...
Женя,
А тут который ведущий, он не участвует?
Ні, я громадський діяч.
А, все. Я
От молоди идет Богдан Новак, Екатерина Жемчужникова и Евгений Садюк.
Обжигают горшки.
Женя, не
Нужно делать выбор в жизни.
Тише, ну ладно, все.
Дайте Женя скаже.
Дайте сказать лидерам Евромайдана, Женя говорит.
Ну, я не хочу перебивати когось.
Да, давай, кажи.
Тому я незалежно від того, зараз проголосую чи ні, незалежно від цих формальних речей, я продовжуватиму роботу. Щодо формалізації, мені не ясні правила та що зараз ця буде робити.
Женя, ну мы сейчас голосуем.
Що буде робити робоча група, тому я не знаю, навіщо сюди вступати.
Давайте думаем что-нибудь делать.
Давай так, давай, Женя.
Кто от нас идет?
Валік, ой, тихо.
Ця робоча група. Почекай.
Шановні!
Ця робоча група разом з тобою тільки тебе оберуть, вони будуть мати контакт з Києва і візьмуть всі пані документи. І вже
Я тебе доверяю.
Вот ты будешь определяться, что мы будем делать.
Да.
Молодежь, видите, они сами выберут. Вы уже пенсионеры.
Так, ви визначились, молодь?
Жень, ты идешь?
Хто за Катерину Жемчужникову? Голосує.
А де вона, де вона?
Хто за Євгена Носенка?
Ой.
Богдан Новак. Богдан Новак.
І Богдан Новак теж активіст Євромайдану.
Да, это наш.
Еще одного давайте от вас. Еще одного давайте.
Давайте ще одного.
Это ваше право. Вас
Все, хватит, три, значит три.
Не делать балаган.
Ну давайте Краснопьорова.
Ну что, больше не все нормально поступить.
Давайте Малюка.
Шановні, давайте Валік буде вести.
Давай, да, давай я.
А можна питання?
Да, будь ласка.
Молодь громадськість окремо, наприклад,
Ні, ти зараз громадський.
Громадський, так, Федорчук і Валік це громадські.
Це окремо.
Так, чекайте, чекайте. Люди добрі, чекайте. Зараз буде
Шановні, дайте Валік буде вести. Шановні.
Друзі, будь ласка!
Вибирали модератора, щоб його закрити.
Будь ласка, да.
Нельзя нас в Европу с таким поведением.
Конечно, нет.
Ой,
И Васю тоже.
Давайте визначатися двох активістів Євромайдану, які є, можливо, і не молоддю, а може є молоддю, але яке постійно давайте, а потім три громадські діячі.
Василий Васильевич Коваленко.
Чекайте, це громадський... Давайте, Василь Васильович Коваленко. Давайте, Василь, встаньте, будь ласка.
Не Пожидаева.
Пожидаева второго.
Да.
А де Пожидаєва?
Вот, Пожидаева. Вот.
Давайте.
Который во всем виноват.
Став на голосування. Пожидаєва.
Вова, присядь.
Да, давайте порахуємо, бо ви зараз Пожидаєва, давайте. Саме початку, за Василя Васильовича.
Можна?
Хто за?
Я хочу спитати, він як громадський діяч чи як хто?
Я какая різниця?
Та є різниця по квотах тепер, ну.
Как активист, как активист.
Як активіста Василь Васильович. Як активіста.
Нет,
зараз тут 5, в принципі, вони, ну...
От женщин нет еще.
Будь ласка, за Віталія Пожидаєва другого. Хто буде? Так, Да, буде врахувати.
другий раз.
Одноголосно, одноголосно.
Да. Я свою кандидатуру виставляю, третю громадську Краснофера Валентина.
Да, виставляю.
Дякую. І ще два є,
Станіслав Федорчук.
Станіслав Федорчук.
Федорчука и Заровную.
А?
Заровної немає, її не можна голосувати.
Она сейчас на Майдане.
Вона не на Майдані, вона в відпустці. Не кричіть людям.
Федорчука.
Заровна. Не кричіть людям, вона не на Майдані. Ну що ви?
Секундочку.
Ні, чекайте. Давайте так.
Она еще
Зараз будемо голосувати. Давайте так, залишилось дві кандидатури. Давайте прізвища на даний момент ті, які ви хочете виставити, які присутні зараз в залі.
Федорчука!
Федорчука, Деркача.
Не-не-не-не-не-не-не-не-не.
Ми зараз будемо голосувати далі.
Пані Олену Демченко. Пані Олену Демченко.
Я не имею там быть морального права сейчас. Во-первых, по мне еще не закрыто уголовное дело. Ну вот скажут, это уголовник, а вы стоите рядом с ним. Не надо, ребята.
Станіслав, Олена, пропозиція ще яка пропозиція є? А? Олена Одіна. Олена. Ні, ну так.
Анастасия пускай будет кандидатура.
А, Настя Романова. А Настя
Може, Валентин?
Хто за Анастасію? Зараз
Шановні!
Що значить?
Настя відмовилась. Ну, Богдан з нею розмовляв, вчора сказав, вона відмовилась.
Давай,
Богдан, Настя отказалась?
Саша, ти не будеш це виселяти? Так, поки дві кандидатури, давайте. Хто за Станіслава?
Вчителька у нас є.
Олена, да. За Станіслав Федорчук. Станіслав,
Ні, ну він же в громадській раді буде.
І що, громадській раді,
І Ольга Шийко буде в громадській раді.
Правильно, правильно, ставьте сюда в это.
Да, зачем?
Только Федорчуку давайте определим.
Да, давайте визначимо,
Да, зачем, Оля? Я и так помогу. Мне не надо.
Ви не хочете.
А от дівчини від підприємців треба.
Так, давайте голосовать за Федорчука.
Так давайте.
Шановні, Валік, став на голосування Федорчук.
Давайте ставимо за Станіслав Федорчук, ставимо на голосування.
Голосуем за, да.
Да. І ось остання кандидатура. Є, ви хочете?
Я проти Федорчука.
А, ви проти. Дві людини проти якої?
Проти Федорчука я
Один против. Принято решение.
Два проти. Ви
Хто проти Федорчука? Підніміть руки.
5, 6, 7. Какая разница? Вот.
Зараз там буде ставити, можливо, ще якщо
Що, розказати?
Да, прошел. Твоя думка есть.
От підприємців дівчину.
Остання кандидатура. Кого будемо?
От підприємці.
Если громада мне доверяет, я разорву всех.
Давай, Девушка, попускай, давай.
Доверяем.
Моя фамилия Зуева. 25 января выхожу замуж за человека, с которым познакомилась на Майдане, меняю фамилию на Гусь.
А, мы помним.
А что значит предприниматели? У вас есть сеть предпринимателей или вы просто предприниматели?
Я
Тише, тише, давайте девушку послушаем.
Так, я мені дисертацію писав. Хто за?
Послушайте, я просто задал вопрос, я знаю ее хорошо, я вас, помните, презентовал тогда вместе с вами. Поздравляю. Чтобы было понятно, вот, допустим, понятно, что такое фермеры, у них организация, мы видели их силу. Мы понимаем, что такое чернобыльцы. Ну, то есть организация. Вы предприниматель, у вас структура, у вас есть сколько-то, 10, 20, то есть есть люди? Или это вы просто
Я владелец предприятия.
Ну, это понятно.
Аккредитованный специалист по недвижимости, я работаю на этом рынке шестой год. И, в общем-то, я сотрудничаю с коллегами по недвижимости. Сеть контактов, если речь идет о контактах, большая. Правильно?
Давайте ставимо Анну на голосування.
Давайте, да.
Хто за? Хто за Анну, щоб вона війшла в цей?
За. Читаем. Читаем голоса.
1, 2, 3, 24, 25, 26, 27. 27 за. Всі, хто утримався?
Кто против?
Кто воздержался? Я
27 за. Давайте так, якщо ще раз буде ще одна кандидатура, яка, можливо, набере більшість, будемо визначати. Є в когось ще кандидатура? Ви визначили, як ми визначилися.
Нету.
На даний момент зберуться зараз, от зараз ми вже зібралися, визначились. Зараз ми всі разом зберемося, визначимо, в якій формі, як ми будемо контактувати з Києва. Зараз ми прочитаємо заново прізвище. Як ми будемо контактувати з Києва, нарешті візьмемо ті документи юридичні, які ми маємо взяти, визначити певні цілі і потім зібратися всі разом більш структуровано, логічно. Якщо будуть претензії по кандидатурах по цій роботі, ми будемо форматувати стільки нарешті буде завгодно, щоб воно встановилося. Це не керівники, ще раз ми визначилися, просто робоча група. Далі що? Тоді давайте ми 11 людей збираємося, далі працюємо, чи ще якісь є пропозиції до
Ні, працюйте.